Прийшла пора уборки мого урожаю зеленої цибулі, яка називається батун. От вооружилася сьогодні таким мечем і буду косити. Як тільки цибуля батун випускає стрілки, щоб цвісти, її обов'язково потрібно всю зрізати, щоб вона потім не пішла, як то кажуть, в плодоношення і в результаті не переродилася. А була завжди така тоненька і молоденька. Я її разів 4, а можливо і 5 за сезон зрізаю майже під самий корінь. І потім вона відростає знову. Такий урожай дала мені моя цибулька, ціла тачка зелені. Навідбирала собі самої такої молоденької, красивої. А цю зараз поїду пригощати своїх курочок. Ну, а територію, де росла цибулька, і вона далі буде продовжувати мене радувати своїми урожаями. Зараз обов'язково удобрю, обов'язково пролью від цибулевої мухи, яка вже пішла. Заодно підживлю свою і молоденьку цибулю на луковицю. І, звичайно, цю, яку на зелень. Так що дуже гарна ця цибулька, батун. Усім раджу, хто любить особливо зелень.